Всім привіт! Сьогодні новий урок на каналі по паттернам Price Action. Сьогодні поговоримо про паттерн фейкі. Це паттерн, який натякає нам про хибний пробій на графіку. Як виглядає фейкі? Фейкі складається з трьох свічок, тобто це комбінація з трьох свічок. Перша свічка – це є материнська свічка. Її діапазон найбільший за другу свічку. Друга свічка – це є inside bar. Вона не виходить за діапазон першої попередньої свічки. Третя свічка – це сві-, саме свічка фейкі, тобто вона проколює inside bar і повертається в діапазон материнської свічки. Те ж саме і тут. Ще раз, у нас є комбінація з трьох свічок, де перша найбільша свічка, це материнська свічка, наступна свічка inside bar, вона не буде виходити ані тілом, ані шипами за діапазон першої свічки. І третя свічка, вона проколює inside bar, або ж і inside bar, і материнську свічку, і повертається в діапазон материнської свічки. Так виглядає паттерн фейкі. Як визначити напрямок фейкі, тобто як використовувати це для торгівлі. Напрямок фейкі визначає свічка, яка проколює inside bar. Якщо свічка фейкі, тобто свічка хибного пробою, проколює inside bar зверху, вона прокол зробила зверху і повернулась в діапазон inside bar або ж материнської свічки, такий сигнал він на продаж. Тобто це сигнал на sell. Якщо ж у нас є материнська свічка inside bar, а свічка фейкі проколює inside bar знизу і повертається в діапазон материнської свічки та inside bar, такий сигнал – це сигнал на покупку. Давайте подивимось, як виглядає структура фейкі на менших таймфреймах. Наприклад, у нас є ситуація, у нас є материнська свічка, inside bar, а також у нас є прокол inside bar знизу і повернення цієї свічки в діапазон inside bar. Що ми тут бачимо? Можемо визначити лініями. У нас є inside bar, є материнська свічка, визначу материнську свічку прямокутником, а inside bar лініями. І у нас є прокол inside bar. Перейдемо на менший таймфрейм та подивимось, що у нас сформувалося на меншому таймфреймі.
Ми бачимо те, що у нас визначено як прямокутник, це у нас діапазон материнської свічки. Наступний день це у нас годинний таймфрейм відносно денного. Лініями визначен inside bar. І ще один день, наступний день, що, що у нас тут коїться? У нас є вихід за діапазон inside bar. Якщо ви бачите, у нас є, давайте так зробимо. У нас є хибний пробій, тобто у нас свічка закріплюється за inside баром, а наступна повертається в діапазон inside бару. Це в нас і є формування хибного пробою. Тобто, після того, як свічка закріпилася в діапазоні inside бару, ми можемо відкривати свою угоду на покупку. І ви бачите, як вона відпрацювала. Подивимося ще одну ситуацію. Так, за третє лютого у нас так само є материнська свічка, є inside bar, і свічка фейки проколює inside bar і материнську свічку зверху і повертається в діапазон inside bar. Тож, так само визначаємо лініями inside bar, прямокутником материнську свічку. І подивимось, що формувалось тут. Тут навіть видно на старшому таймфреймі, на таймфреймі аш чотири. У нас є денна свічка, є inside bar, є закріплення за inside bar і повернення в діапазон inside bar. І ви бачите, знов-таки ця ситуація дуже гарно відпрацьовує. На годинному таймфреймі буде більш наглядно. Перший день у нас формується материнська свічка, вона задає діапазон. Наступний день не виходить за цей діапазон. І третій день, третя свічка у нас вийшла, вийшла за діапазон, закріпилася за діапазоном inside бару та материнської свічки, а потім повернулась в цей діапазон. Це і є хибний пробій. Якщо ви так будете відкривати свою угоду, то вони приносять дуже гарні співвідношення ризику до прибутку. На денному ж графіку це виглядає лише як прокол inside бару та материнської свічки. У нас ще був один фейк зовсім нещодавно, давайте ще його подивимось. Знов таки у нас є inside bar, визначаємо його лініями та подивимось, як формувався він. І так, ми бачимо, перший день у нас сформувався материнська свічка, визначаємо її діапазон.
Мінімум, а також, точніше, максимум і мінімум материнської свічки. Наступний день не виходив за діапазон першого дня. Це у нас сформувався inside bar. І третій день у нас є вихід за діапазон, закріплення за діапазоном і повернення в діапазон. Також у нас потім формувався ще один хибний прокол, і вже потім ми пішли на низ. Тобто ось так виглядають фейки на старших таймфреймах та їх структура на молодших таймфреймах. Також я маю ще зазначити, що колір свічок, які формують фейки, майже неважливий. Тобто і цей варіант, і цей варіант – це буде фейки на покупку. У нас і тут є прокол inside бару знизу, і потім повернення в діапазон. Тобто ми припускаємо, що після цього у нас ціна буде рухатись далі нагору, до гори. І тут така сама ситуація. У нас материнська свічка ведмежого напрямку, inside bar, також є у нас прокол знизу, повернення в діапазон, і ми також припускаємо, що у нас буде рух ціни догори. Також є фейки, які не можна торгувати, а саме це ті фейки, в яких inside bar проколюється з двох сторін. Тобто, ви бачите, у нас є материнська свічка, у нас є inside bar, і у нас свічка фейки, вона робить прокол і з одного боку, і з іншого боку inside bar. Так само тут материнська свічка, inside bar і прокол inside bar з обох боків. Так само і тут. Тут також не, тут є прокол, але він, все, але він незначний, але все одно такі навіть незначні проколи це не є гарним сигналом на відкриття угоди. Тож такі фейки торгувати не можна. Також е, можна визначити силу паттерну фейки. Сильнішим буде той фейки, в якому є прокол материнської свічки. Тобто у нас є материнська свічка inside bar, а також є прокол лише inside bar. Так, це вважається нормальним сигналом на відкриття угоди. Але сильнішим буде той фейк, який буде проколювати не лише inside bar, а ще й саму материнську свічку. Тобто запам'ятайте, будь ласка, що фейки, який проколює материнську свічку, він буде сильнішим. Як і всі паттерни, фейки можуть торгуватися з агресивним стоп-лосом, а також з консервативним стоп-лосом. Наприклад, тут у нас є фейки на продаж, материнська свічка, inside bar, прокол зверху, та ви можете відкривати угоду на продаж одразу по закриттю свічки. Ви можете встановлювати агресивний стоп-лосс, це за свічку фейки, або ж консервативний стоп-лосс за материнську свічку. Так само і тут. У вас є фейки на покупку, Є материнська свічка, inside bar, є прокол лише inside бару, і ви можете відкривати одразу угоду на покупку. Агресивний стоп-лосс ви виставляєте за мінімум свічки фейкі, консервативний стоп-лосс ви виставляєте за мінімум материнської свічки. Також дуже важливо, ви маєте розуміти, що фейки, як і всі інші паттерни price action, їх не можна торгувати у відриві від контексту самого ринку. Тобто всі паттерни торгуються лише в контексті ринку, враховуючи напрямок руху та структуру ціни. Давайте ж подивимось тепер фейки на графіках. Це пара євро-долар. Дивимось, у нас є висхідний рух. Ми, коли ви визначили напрямок руху, ви маєте розуміти, що ви будете шукати сигнали на відкриття угоду на покупку, тобто в напрямку руху. І що ми тут бачимо? У нас був навіть ось тут маленький паттерн фейки, у нас є материнська свічка, є inside bar і є малесенький-малесенький прокол inside бару зверху, а це нам говорить про те, що цей сигнал формується на продаж, але він проти основного руху. Тож такий сигнал ми не торгуємо ні в якому разі. Далі давайте подивимось. Дивимось на екрану. Так, у нас тут також формується паттерн фейки. Давайте подивимось. У нас знов-таки присутній висхідний рух, ми все ще не оновили максимум та ми не оновили мінімум, тож ми все ще знаходимося у висхідному русі. І у нас формується паттерн фейки на продаж. У нас є прокол inside бару зверху, тож ми припускаємо, що у нас буде ціна падати на низ. Але нас вибиває за стоп-лосом, тому що ми намагаємось торгувати проти тренду. Дивимося, що буде далі. Так, у нас нібито є ще один inside bar. І у нас є прокол inside bar зверху, і ми припускаємо, що це нам дає сигнал на продаж. Тобто це знов-таки у нас паттерн фейки. Але знов-таки ми знаходимося у висхідному русі, ми знов намагаємось продавати. Не треба так робити. А давайте подивимося, що буде далі. У нас формується ще один inside bar. І ось тепер у нас є прокол inside bar знизу. Тобто тепер ми отримали сигнал в напрямку тренду. Це означає, що ось тепер ми можемо відкривати свою угоду. А ми відкриваємо угоду за ціною закриття свічки. Стоп-лосс встановлюємо або під мінімум самого паттерну фейки, або ж під материнську свічку. Через те, що тут був прокол і материнської свічки, у нас буде стоп-лосс стояти під мінімумом фейки.
І з, з таким маленьким стоп-лосом ви можете виставляти, наприклад, take profit десь за, на оновлення цього максимуму. Давайте подивимось, чи дійдемо ми туди, чи ні. Ну, припустимо, сто п'ятдесят піпсів стоп-лосс і сто п'ять піпсів наш take profit. Ціна рухається в нашому напрямку, і ми закриваємо угоду. Тож, дивіться уважно, за такими сигналами на ринку, вони дуже прибуткові, але намагайтеся торгувати їх лише в напрямку тренду. Тож, якщо вам сподобався цей урок, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі в нових відео.